До любого фаршу, до курячого або свинячого, додаємо засмажку. Підсолюємо, перчимо та добре перемішуємо. Розйомне кільце ставимо на пергамент, кладемо туди вафельний корж та змащуємо фаршем. І так до кінця, поки не закінчиться фарш. Потім до одного яйця додаємо 2 столові ложки майонезу або сметани. Трішки підсолюємо, додаємо зелений окропчик або петрушку за бажанням. Добре перемішуємо та заливаємо зверху тортик. Та ставимо випікатися на 180 градусів на 35 хвилин. Потім достаємо, посипаємо сиром і ставимо ще на 10 хвилин. Смачного!